<clears throat> Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді е, монета. Зроблю невелику паузу на монети України. Покажу ось таку монету. Сьогодні дивились з сином там відео про відкриття Америки, там, про ці всі війни між Францією, Англією, там, Іспанією та іншими європейськими країнами. І там була інформація про Америго Веспуччі. Ось. І якось сьогодні попалась під, під руки монета Америго Веспуччі, та й вирішив про неї розповісти. Бо я там якийсь час збирав монети з зображеннями кораблів, то в мене така монета є. Монета Республіки Білорусь. Випускали досить такі гарні монети. Їм робив, робили монети Банк Польщі. Ой, Білорусь, Білорусь. Так. Е, значить, про монету. Е, монета входить в серію «Білорусь та світова спільнота» Америго Веспуччі. Монету введено в обіг дев'ятнадцятого квітня дві тисячі десятого року. Так, що там у нас? Аверс монети. На аверсі монети розташовано вгорі в центрі рельєфне зображення державного, державного герба Республіки Білорусь. Ой, треба ж перейти на, этот, на аверс, що я показую реверсі. <laughs> Трохи завтикав, друзі. Так, вверху зображено рельєфне зображення державного гербу Республіки Білорусь. Вон він. Так. Мама де море, потерявся я. Так, Республіки Білорусь. У верхній частині по колу напис Республіка Білорусь. У центрі монети на тлі навігаційної морської карти стилізовані зображення рози вітрів. У нижній частині надпис, напис один рубль білоруською. Зліва під нею вказаний рік карбування дві тисячі десятий. Он. Так, тепер перейдемо до реверсу монети. Бачите, з часом вже по краям починається патина з'являтися. Так. Реверс монети. В центрі, зобра... в центрі зображення одного з найбільших у світі вітрильних суден Америго Веспуччі. На тлі морського пейзажу. Ліворуч зменшене зображення даного корабля, вид збоку, а під ним напис Америго Веспуччі в оригінальному контурі. Гуртове оформлення монети рифлене. Он. Видно? Має бути видно. Дизайн монети розробляли Е, С. Некрасова з Білорусі і Д. Сураєвська з Польщі. Карбували на акціонерному товаристві Монетний двір Польщі, Варшава, Польща. Е, так, ну що там, номінал рубль монети. Рубель. Не рубль, а рубель. Е, так, матеріал Нейзель, е, Нейзильбер, мабуть, да? Купрум нікель, мідно-нікелевий сплав. Е, маса монети тринадцять цілих шістнадцять десятих грама. Діаметр тридцять два міліметри. Е, якість карбування Б У. Тираж чотири тисячі штук. Е, значить, Амеріго Веспуччі, невелика довідка. Амеріго Веспуччі – це е, флорентійський мореплавець, якому приписують відкриття материку Америка е, на початку якогось там шістнадцятого століття. Кінець п'ятнадцятого, початок шістнадцятого, тисяча чотириста дев'яносто дев'ятий — тисяча п'ятсот перший е, роки. Він ходив експедицією від іспанців і від португальців. От такий був дядько. Так, що, глянемо без капсули? Що скажете? Чи нічого не скажете? Чи скажете, чи не скажете? О, у них тут нема на білоруських капсулах спеціальної такої штучки, як на наших українських, щоб витягнути монету. Тут, щоб витягнути монету, треба запитати у батька, можна чи не можна, блядь. О, пішла. Так, друзі. Витяг з капсули. Ось. Ось так виглядає красива монетка з зображенням кораблю, море, хмари, чи тучі, хмари. Так, це у нас реверс, друзі. Так, фокус, вернись. Єсть. Переходимо до аверсу. Оп. Не знаю, мені подобаються білоруські монети, вони такі, ну, досить гарно виконані. Ось так, друзі, виглядає аверс.
Так, ось така монета Амеріго Веспуччі. Ну, тут вже на кому подобається. Хто хоче, той має, хто не хоче, той не має. За ці нічого не скажу. Скажу, говорю, кажу тільки за українські. А білоруські це такі вже. Хто хоче, той збирає, хто не хоче, той не збирає. Тематика, країни, там, флот, туди-сюди. Все, дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.